Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати кілька ароматів від Etat Libre d'Orange. В мене за останніх кілька місяців з'явилося три нових флакони, вірніше, один не новий, один бувший у використанні, тобто уживаний, і два нових я замовила на різних сайтах. Я загалом рідко дуже купую парфуми нішеві, тому що вони дуже дорогі для мене, а я людина скупа і не хочу платити <laughs> багато. Але пару разів на рік я дозволяю собі придбати щось із ніші, якщо зловлю гарну ціну. Гарна ціна, ціна для мене – це один євро за один мілілітр нішевого парфуму або менше. Бренд Etat Libre d'Orange мені подобається, тому що, тому що подобається, тому що він мені сподобався ось таким чином. Я замовила набір пробників, і цей набір пробників мені сподобався найбільше за всі набори пробників, які я коли-небудь замовляла. Тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять пробничків. Здається, по два мілілітри або й по три величенькі пробнички. Вони всі із розпилювачами, всі вони підписані. Прекрасна коробочка. Напевно, десь, не десь, а точно рік тому. Рівно рік тому я її замовила. І моє рознюхування цих ароматів тривало, рік воно і тривало. Я періодично до них поверталася, тому що аромати непрості, їх отак з першого занюху не зрозуміти. А чому мені ще сподобався цей набір? Тому що разом із коробочкою від левантів чи пробників йшла ось така книжечка. І це, дівчатка і хлопчики, дуже-дуже зручно. Я відкривала аромат, який пробувала, ну ось, наприклад, перший, і писала тут якісь свої. Мені було дуже схоже на ветивер, я мала на увазі на енкрнуар від Лалік, здається, якщо я нічого не плутаю. Ну, там, де такий чорний кубик і там запах ветиверу яскраво виражений. Це перші мої враження. Там, де мені не подобалось, я так і писала, там, де мені подобалось, то теж так і писала. Спочатку мені, мене не дуже вразили ці аромати, тому що вони мені здалися дуже простими. Але я тоді була хвора, у мене, напевно, тоді була корона, щойно минула, і я якось неправильно чула аромати, якось спотворено. А може, взагалі перше враження від ароматів цих таке не, не справжнє. Бо вони, ці аромати, дуже змінюються, ну, як і ніша. Така справжня ніша. Пізніше, я думаю, що я огляну ось цей набір, розберемо з вами усі пробнички, але це буде пізніше, не сьогодні. А сьогодні представлю тільки ось ці аромати, які з'явились у моїй колекції нещодавно. Ось цей аромат Dangerous Complicity, небезпечні зв'язки, я купувати не планувала, тому що в наборі пробників його не було, і я не знала цей аромат. Але просто гортаючи якось а, нашу барахолку, я бачу, стоїть ось така краса, і ціна йому п'ятдесят євро. п'ятдесят євро, п'ятдесят мілілітрів флакончик, це один євро за мілілітр. Ну, я так подивилась, подивилась і кинула свою пропозицію, значно нижчу ціну, сподіваючись на те, що проігнорують мою пропозицію, бо нічого купувати я не планувала. Але на мій, на мій подив, людина, яка продавала цей парфум, одразу погодилась, і я була вимушена його купити практично всліпу. Ну, не практично, а зовсім всліпу, нічого про нього не знаючи, бо я його не тестувала, не було в пробничках. Звичайно ж, я глянула потім кілька оглядів, зокрема Оксани Тріль, і вона цей парфум дуже хвалила. Тож я сподівалася, що він мені сподобається. І зрештою він мені таки сподобався. Подивимося, хоч його і немає у пробниках у моїх, але у книжечці він тут є. І ми його давайте зараз із вами і подивимося. Ось що написано про цей парфум. Хто вміє читати англійською мовою і розуміє, прошу дуже, можете прочитати. А я звертаю увагу завжди на ось цей розділ, де вказано головні основні ноти, які відчуваються в цьому парфумі. І у нас тут вказано іланг-іланг та сандалове дерево. Що ж чую я у цих парфумах? Я можу їх поновити. У мене на руках вже є все, що тільки можна, зате долоні не займані. Пшикнемо на долоню. Коли я тільки вперше розпилила цей парфум, то він мені, ви знаєте, видався на що схожий? Він мені видався схожим на цього самого бренду парфуми, найпопулярніші, напевно, ті, які пахнуть гарбузом. Де вони?
Ось ці Like This. І тут було колись написано щось там Tilda Swinton, чи вони були із нею в колаборації розроблені, чи якимось чином була Tilda Swinton дотична до цих парфумів. І через це ці парфуми і здобули таку популярність, я так думаю. Ну і запах сам дуже цікавий, дуже приємний. Усім, мені він особисто, ці парфуми, мені пахнуть гарбузовим соком з імбирем. І оскільки тут є імбир, наскільки я так, ось я навіть і підкреслила, тут є імбир. У Dangerous Complicity мені теж видалося, що є імбир. Такий імбир, щоправда, мені пахне, пахне. Я його відчуваю не як щось гостре, а як такий трошки, трошки щось солодкаве, таке, що відчувається не носом, а глоткою. Я, тобто я відчуваю не запах, а присмак імбиру. Імбиру. Не знаю, чи правильно я так кажу, але тим не менше. Флакончик показала вам уже. Флакончики такі типові у Etat Libre d'Orange. Подивимося на акорди. Акорди нам обіцяють дерево, ром, теплий пряний, шкіру, кокос, квітковий. А ну ж бо, понюхаємо мою руку. Ну, як я вже сказала, я тут чую якусь солодинку, ось це теплий пряний. Ром, напевно, є, оскільки я не знаю, як пахне ром, але якийсь такий пряний алкогольний напій я тут відчуваю. Шкіри я тут не чую. Кокос, якщо і є, то він десь тут загублюється, губиться серед інших нот. Квітковий так, квіти є. А ось вам і піраміда. Ром, кокос, шкіра. Як бачимо, тут не поділені аромати на верхні, середні та базові ноти. Тут якось усе так, ну, як в а, нішевих парфумах. Тут є і ром, і кокос, і шкіра, китайський османтус, кашемірове дерево, каламус, поняття не маю, що таке каламус, може це якийсь очерет, єгипетський жасмин, імбир, лоренокс, молекула, лист равла, ла, равла, лавра, пачулі. Ще раз нюхаю. Якщо ставити собі за мету розпізнати кожну із цих нот, можливо, це і вдасться зробити. Але я собі такої мети не ставлю. Єдине, що скажу, кокос тут не домінуючий, шкіра також тут не домінуюча, ну практично їх не чути, десь там у цьому загальному хорі вони, можливо, і є. А ось кашемірове дерево, яке зображено самою тканиною кашеміру. Я б сказала умовно, що його тут чути, тому що загальний увесь е, загальне враження про цей аромат – це ось таке щось м'яке, тепле. Я чула від інших оглядачів, що асоціюється із кашеміровим светром. І так, я можу це підтвердити, дуже м'який, ніжний аромат, особливо з часом. Він дуже сидить близько до шкіри, ось це те, що є огортаюче, що кажуть, наскільки я розумію. І немає він такого шлейфу, не буде, немає він такої дифузності, але він достатньо стійкий. Пахне він достатньо довго, але близько до шкіри. Дуже приємний, ніжний. Отак чим пахне і не скажеш. Просто такий ніжний, солодкавий, приємний аромат. Ношу. Він був практично новий, коли я його придбала. Я його ношу час від часу. Час від часу, коли хочу пахнути чимось гарним і нікого не прибити. <laughs> Так, далі, ось ці два нових, і я їх ще не розпаковувала. І з цього аромату я зняла, із цієї упаковки я зняла плівку, але не відкривала. Хочете вірте, а хочете ні. Чого відкривала? Ну, по-перше, що чекала, хотіла зробити відео, а по-друге, якось я не наважуюся. Ну, це такий, такі скарби для мене, і я все відтягую цей момент першої проби аромату. Що це у нас таке? Це у нас так званий Hermann. Щось тут понаписувано значно більше, ніж просто Hermann, але в простонародді називають його Германом. Історія придбання цього аромату. О, це, до речі, дуже така удача, так би мовити, мене спіткала. Я, знову ж таки, знайшла саме період знижок, там, котрий ось був, і моніторячи сайти, я дивлюся, о, п'ятдесят євро коштує флакон. І там ще якісь знижки, п'ятдесят мілілітрів. От, ну, скористалася я всіма можливими там знижками, кодами, замовила собі цих п'ятдесят мілілітрів, <laughs> а мені прийшов флакон сто мілілітрів. Можете собі уявити. А, ось і таке буває. Бувають неприємні якісь сюрпризи, а інколи трапляються в житті і приємні. У мене не було ще сто мілілітрових флаконів Etat Libre d'Orange. І цей флакон мене приємно вражає. Тут дуже гарно ось так вибито на ребрі Таке зрізане ребро і вибита назва бренду Etat Libre d'Orange. Так само на кришечці, а загалом флакон, в іншому флакон типовий. Є у цього бренду кришечка не пахне. Ну, нею ще ніхто не користувався, парфум ще ніхто не розпиляв. У цього бренду є там якісь дуже гарні історії про кожен аромат. Можна їх знайти в інтернеті і легко з ними ознайомитися. Я їх розповідати не буду, бо я загалом не дуже люблю усілякі легенди. Я більш людина така, те, що бачу і відчуваю. Так, ця долоня не займана. Розбризкуємо перші пшики. Один, два, ох ти ж, не хоче щось. Три, чотири, п'ять. Хух. Поки що ми його не підносимо до носа, а подивимося на нашу книжечку, знайдемо тут Hermann. Цей аромат мені був знайомий, коли я його купувала. Я його купувала ціленаправлено, тому що він є у пробниках. Це, ось ми його знайшли. Що ж я тут написала? Я написала Toy Boy, гарна троянда. Отже, мені цей аромат був схожий на Toy Boy. Toy Boy – це від Moschino Чорний ведмедик. Його багато хто хвалить, і я багато разів до нього підходила, тестувала його в магазинах, сподіваючись, що він мені сподобається, бо мені дуже подобаються флакони цих ведмедиків. Але в ньому мені щось заважає, щось кислить таким неприємним, якимось несвіжим. Не знаю, на що у мене така реакція, але, на жаль, не розпробувала я той парфум. Хоча я бачила його багато разів за гарними знижками, із рук, і не тільки, але не подобається. А цей мені схожий на той бой, але вишуканіший, якийсь такий більш вилизаніший, довершеніший. І тут немає ось цієї неприємної для мене ноти, яка мене у той бої напрягає. Дивимося, що тут короткий опис. Так, чорний перець, троянда, пачулі. І так і пахне цей парфум. Чорний перець, троянда, пачулі. І запах, знаєте, я не знаю, як це описати цей запах. Ну, такий запах вишуканих французьких <laughs> парфумів, я б сказала. Подобається. Дивимося зараз, у що нам пише фрагрантика про ці парфуми. Так. Не можу зараз знайти так дуже швидко, бо в мене тут дуже всього багато. А ось і знайшла. Hermann. Дивимося акорди. Амбра, троянда, акватичні, земляний, пачулі, дерево.
Амбра, виявляється, щось ніколи я не задумувалась над тим, що тут у головному акорді амбра. Акватичні, так, тут є. Тут є акватичні земляний пачулі, от акватична земля, акватично-земляна троянда. Квентін Біш, автор цього парфуму. А, і ось вам піраміда. Хм. Цікаво, що це за нота така? Геосмін. Поняття немає. Може, це земля? Так, землю о, передають запах землі ось цим, цією нотою геосмін. Хто знає, напишіть. І тут цих молекул пепервуд, ну це, напевно, перець передають, гальбанум, чорна смородина. Є чорна смородина. Так, троянда олібанум, амброксан, пачулі, каліпсон теж молекула і ветивер. Так, отже, Hermann, рада, що ти в мене з'явився, буду тебе носити із задоволенням, тим більше, що тебе у мене аж сто мілілітрів. Треба якось мені, напевно, розпивати парфуми, але не знаю, як це організувати, ну, може, колись і організую. І ще один з'явився, теж боролася з собою довго, теж побачила таку ціну, якої просто не буває і не може бути. І після того, як я його купила, я тиждень, ну, може, днів п'ять розмірковувала купувати, не купувати, купувати, не купувати. А потім, зрештою, наважилася, купила за ціною менше п'ятдесят центів за мілілітр. Ну, і це для цієї, цього бренду і взагалі для нішевих парфумів це дуже дешево. І потім, коли я його купила, уже після цього не було, зникла така ціна. Ці парфуми залишилися. Це, очевидно, якусь партію допродували, можливо. Можливо, не очевидно, а можливо. Fat Electric залишився, жирний електрик, ці парфуми, але вже ціна була зовсім іншою. Тож я, в принципі, задоволена, що я їх купила, тим більше, що вони мені подобаються. Також знайомі парфуми мені, вони були у пробничках. Що це таке? Це е, ветивер з ваніллю. Ванільний ветивер. В простонароді кажуть жирний електрик чи гладкий електрик. Теж там є якась дуже така легенда цікава про якогось мачо, який зрештою перетворився на гладкого електрика. І кажуть, що пахне підсмаленою проводкою і кексами чи булочкою. Так, дивимося тепер книжечку про електрика, а ми її вже дивилися про електрика книжечку. Я написала, що Encre Noire мені нагадує ветивер і непоганий. І ми прочитали, що у нас тут ветивер, маршмеллоу та ваніль. Ой. І з перших нот мені пахне чимось димним, підсмаленим, прямо аж так неприємно мені пахнуло цим димним.
Так, де ж ти, мій електрик? Ось ти. В акордах нам тут пишуть солодкі ноти, дерево. Дерево, очевидно, вони мають ось це смалене, палене дерево. Ваніль, ароматичний, горіховий, амбра, земляний, зелений, бальзамічний. Ноти, що тут я хотіла подивитися, не дуже в нього високий рейтинг, три і дев'ять. Ноти, ноти, ветивер, збиті вершки. А звідки я взяла, що має бути маршмеллоу? Це я так переклала не, <laughs> неправильно. Збиті вершки, перепрошую. Збиті вершки, зацукрований каштан, ваніль, лист оливи, мирро та опопонакс. Ну, ось тут, напевно, мирро та опопонакс мають отаке, ось цю таку, відтворюють ось цю паленість. Ну, я тут проводки паленої не чую, тут просто щось димне. І що саме цікаве, що коли я рознюхувала у пробниках аромат, то я взагалі не чула тут ніякої смаленості. Мені були якісь, я чула чітко ветивер, трошки вгадувались якісь пластикові ноти і ваніль. А тепер мені просто дуже сильно чути чимось спаленим. Може, це якийсь був бракований, бракована партія. І тому її розпродували за такою ціною. Бо мені дуже відрізняється. А ну я зараз прямо витягну свій пробничок жирного електрика. Жирний електрик, іди сюди. Protection. Десь тут він був у мене. Divine Infant. Ось він. Жирний електрик. Зараз візьму його, бризну на палець. Отак. Опс. Так, це жирний електрик, дивимось. А ну, концентруйся. Саме він. Ну так, слухайте, він пахне зовсім, зовсім інакше. А, може, може це інший аромат? А ну, книжечка. Книженція. Fat Electric Semi. Тра-та-та, ля-ля-ля. Та ні, це воно точно таке саме тут і написано Semi. Але аромат зовсім інший. Так, ну все, ця смаленість вже зійшла. Залишилися тільки такі, знаєте, який запах залишився? Залишився запах так, як пахне, коли горить багаття. Тобто ми не чуємо ось цієї копоті, ось цієї горілості, а таке повітря сухе. Я не знаю, як його описати. Просто таке, так, як пахне камін, як пахнуть дрова, коли горять. Але не дим, не сам дим, а таке якесь повітря, висушене повітря.
І зараз уже так, уже приємно пішло. Ну, буду рознюхувати. Немає часу тут зависати по три години мені над одним ароматом. Колись я зроблю огляд усіх ароматів ELDO. Поки що просто хотіла розпакувати на камеру для того, щоб почати використовувати ці свої омріяні новинки. У мене загалом, мабуть, шість уже пляшечок ELDO. І я їх люблю усіх. А якщо якісь мені не підійдуть, то буду продавати. Що ж, було приємно з вами зустрітися. Бажаю всім гарного вечора. Цілую, люблю, бувайте. Мойка!